Ого, ти як до нас попав? 504 Скаут, не знаю чого, але зараз дуже рідкісна позиція, до речі, на ринку. 9199 доларів з доставкою. Це сама нова модель 504 RX Скаута на самій високій платформі, самий важкий і так далі. Також в нас свіжозібраний Terrafang. Ціна 7790 доларів. Є ще, до речі, така моделька за 8950, усилена, точно така, як Скаут. Ну і ще є в нас Fighter. Ціна 8400, щось схоже до скаута. Ну, звичайно, трохи йому до нього далеко, але нічим не гірший тракторець технічно. Є там деякі нюанси, але повністю конкурент скауту. Ну, а кому класного кабінника, 7990 доларів. Дуже класна 25-ка з оригінальною кабіною. Бежевий салон, розлітаються на ура.